Театральна студія комунального закладу навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці Херсонської обласної ради» вітає всіх з Міжнародним днем театру. двадцять сьомого березня театральна спільнота всього світу відзначає Всесвітній день театру – міжнародне професійне свято всіх працівників цього виду мистецтва. Свято традиційно проходить під гаслом «Театр як засіб взаєморозуміння, укріплення миру між народами».
Це свято об'єднує не лише професійні, але і аматорські театри та велику глядацьку аудиторію. Всіх, хто знає, любить театр, хто не може жити без сцени, запаху лаштунків та аплодисментів глядачів. Всіх, хто йде до театру за натхненням, ковтком свіжого, нового, оригінального, хто йде до театру як до друга, наставника та однодумця.
В далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році фінський поет та драматург Арлекін запропонував впровадити Міжнародний день театру. Міжнародний інститут театру при ЮНЕСКО офіційно затвердив цю дату. Вперше цей день відсвяткували двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у штаб-квартирі ЮНЕСКО у Парижі. Однією з найважливіших подій свята стало привітання з Днем театру, у якому промовець ділиться своїми думками про театр і культуру. В цей день міжнародне звернення звучить більш ніж п'ятдесятьма мовами світу у виданнях та для десятків тисяч глядачів перед виставами у театрах всього світу.
Перше звернення до Всесвітнього дню театру було записано Жаном Кокто, французьким письменником, поетом, драматургом, художником, сценаристом та кінорежисером, одним з видатних театральних діячів французької та світової культури двадцятого століття. З тих часів Міжнародний інститут театру щорічно пропонує одному з відомих театральних діячів написати спіч на тему «Театр та мир між народами». Щорічно Всесвітній день театру святкує Центр Міжнародного інституту театру, який зараз налічується більше дев'яноста по всьому світові.
В Україні в ці дні проходять театральні фестивалі, нагороджуються художні колективи, театри готують показ своїх кращих вистав. Більш ніж сімдесят українських театральних колективів кожного вечора показують героїв нашого часу, знайомлять із скарбами класики, закликають до роздумів про час та самих себе.
Шість українських театрів опери та балету запрошують у чарівний світ музики, гармонії та краси. Три театри музичної комедії та оперети чекають до себе любителів цього жанру. Лялькові театри та театри юного глядача залучають до мистецтва дітей. Але найбільш поширені театри України – драматичні та музично-драматичні. Наш рідний Херсон має свою історію розвитку театральної творчості.
Півсторіччя тому кожен палац мистецтва при міській фабриці чи заводі мав свої любительські театри, дорослі та дитячі. І сьогодні юні глядачі з задоволенням дивляться вистави Херсонського обласного театру ляльок, а дорослі проводять вечори у глядацькій залі Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому року за ініціативи директора Херсонського театру був заснований Всеукраїнський фестиваль музичних прем'єр «Мельпомена Таврії». Метою фестивалю була популяризація театру, підйом його авторитету, обмін досвідом між творчими колективами різних областей України. Мельпомена Таврії піднесла театральну справу Херсонщини на новий щабель. В дві тисячі третьому році фестиваль набув статусу міжнародного. Статистика за двадцять п'ять років існування вражає. У межах Мельпомени Таврії відбулося чотириста сорок вісім показів вистав двохсот чотирнадцяти театрів з дев'яноста восьми міст та двадцяти країн світу. Мельпомена Таврії стала центром театрального мистецтва всієї України, популяризуючи сценічне мистецтво і підвищуючи його авторитет по всьому світові. Театр є універсальною мовою спілкування, одним із найстаріших мистецтв, що осмислює дійсність і є реакцією на неї. Театр залишається надією гуманізму, дає людині шанс зберегти і утвердити гідність.
Тож бажаємо театральним митцям творчого натхнення, блискучих вистав, аншлагів та гучних аплодисментів від вдячних глядачів у своїй мирній країні.